Другий рік вже триває війна. Ми з вами пережили надзвичайно складну зиму. Нас намагалися позбавити тепла, світла, можливості нормально жити та працювати. Та ми вистояли. Попереду час пробудження, період відбудови, сонячних днів, надій та сподівань, які обов'язково здійсняться. На жаль, восени загострюються питання алергічних захворювань. Алергія з'являється ніби зненацька, часто сприймається як застуда, є першопричиною багатьох захворювань, в основі яких одна проблема – алергічний процес. Який вихід із становища? Змінити житлові умови? Клімат? Країну проживання? Ні, це не варіант. Правильне лікування – єдиний правильний варіант. Адекватне, ефективне, економічно доцільне. п'ятнадцятого вересня, десята нуль нуль. Алергія та алергієподібні захворювання. Конференція «ALLERG.ENT» в рамках проекту «Школа доказової медицини».